Яблука по 150 рублів за кілограм – це 81 гривня. Літр молока – 110, в гривнях 60. Такі ціни сьогодні у кримських магазинах. Майже все привозне, розповіла нам на умовах анонімності правозахисниця Frontline Defenders. Каже, зокрема, молочну продукцію місцеві виробники не покривають, везуть з Білорусі та Росії.
Кримчани досі з ностальгією згадують смачну українську м'ясомолочну продукцію, яка була і смачною та якісною. У селах дуже мало тримають корів, бо закупівельні ціни низькі. Літр молока приймають по 40-50 рублів за літр, тоді як у магазинах літр молока реалізується по 110-120 рублів, що є нерентабельним для приватних господарств.
Більшість продуктів у Крим везуть з інших окупованих регіонів, приміром овочі із ТОТ Херсонщини, каже Денис Чистіков, заступник постійної представниці президента України в АР Крим.
Товари саме з новоокупованих територій користуються попитом у місцевих мешканців, тобто і самі мешканці новоокупованих територій розповідають, коли їдуть в Крим, що їх чекають, і саме їхня продукція, не дивлячись там овочі, фрукти, м'ясо, молоко, на них чекають і умовно задоволені, і є попит.
До окупації Криму місцеву молочну продукцію цінували за якість, розповідає наше джерело на півострові.
Зараз молокозаводи перейшли на виробництво продукції з молочного порошку та олії. Таке молоко тижнями стоїть у холодильнику і не скисає. В умовах падіння виробництва обсягів місцевого молока у Криму не створюються нові молокозаводи. Такі галузі йдуть у минуле.
Ще одна проблема, каже експерт Асоціації реінтеграції Криму Борис Бабін, це корми. Завозити їх з материкової Росії дорого, а вирощувати в Криму економічно невигідно.
До окупації також кримські підприємства, вони здебільшого отримали постачання саме кормів з материкової України. Бо логістика – це недалеко, це зручне плече. Вести з Росії через або окупований південь материка, або через Керченську протоку корми для худоби, уявіть собі обсяги, це невигідно, це не рентабельно, тому дійсно проще, простіше завозити м'ясо-молочну продукцію, що вони роблять.
Водночас окупаційна влада звітує про успіхи. Зокрема, заявляє, що аграрії Криму перевиконали план посіву озимих культур під урожай 2026 року. А про цьогорічний врожай очільник окупаційного уряду Гоцанюк розповідає таке. Незважаючи на несприятливі кліматичні умови, валовий збір зернових і зернобобових склав 1 мільйон 177 тисяч тонн.
Заявляють про свої зростаючі показники, але в подальшому, в кінці року, вони подають статистичні дані, які також публікуються і в відкритому доступі. Якщо їх проаналізувати, то ми бачимо падіння кожного року після повномасштабного вторгнення на 8-10%. І немає показників ще за 25 рік, але в 2024 році, коли також говорили про зростання різних Здобутків в сільському господарстві, статистика продемонструвала зовсім інше, тобто в цілому на систему воно було падіння до <clears throat> 10%.
Кримське зерно, заявляв Аксьонов, фермери продадуть на експорт, натомість на півострів завезуть з російських регіонів Сибіру. За 11 років окупації Крим поступово втрачає і головний ресурс для аграріїв – родючість ґрунтів.
Хижацьке ставлення до ґрунтів. Так, за десятиріччя, і це самі окупанти визнають, констатують, родючість кримських чорноземів знизилася істотно. І це, безумовно, всі ці об'єктивні фактори впливають на те, що до 25-го року в кращому випадку сільське господарство Криму демонструвало стагнацію.
До всього цьогоріч на врожай у Криму вплинула негода. Весняні заморозки посилили літню посуху, пояснює Борис Бабін.
Заморозки були тривалими, все весну вони находили. Крім традиційних ударів по садовим культурам, які, в принципі, ну, завжди закладаються в збитки, вони також торкнулися майже всього. І тому цього року врожай є найгіршим в Криму за всі роки окупації. Показовим є те якраз, що навіть у сфері зернових вирощено менше, ніж кримчані мають з'їсти за рік.
Як до окупації у Криму жили аграрії, розповідає фермер Микола Хавхун. Він понад 10 років працював у Первомайському. Каже, його підприємство спеціалізувалось на борщовому наборі – картопля, капуста, буряк, обсяги від 700 до 1000 тонн продукції.
І якраз таки на цьому зломі епохи я зайшов в цю тему в 99-й, 2000 рік. І я організував, взяв порядка 30 паїв, общий панк землі був біля 150 гектарів. І в мене було достатньо багато зрошувальної цієї території.
Микола пояснює, кримське сільське господарство залежало від Північно-Кримського каналу. Майже 90% води йшло саме на аграрні потреби.
Об'єми, наприклад, <clears throat> я рахував колись тот об'єм води, який я споживав за один сезон на зрошування, то моєму там селищу, де я мешкав, це би вистачило років на 15, наприклад. Щоб ви розуміли, що в Крим заходило біля 2 мільярдів кубів води і мінімум 1,5 мільярда це йшло на зрошування.
Після окупації Криму Микола ще кілька років тримав зв'язок із колегами-фермерами, які залишились на півострові. Ті розповідали, намагались втримати господарства, шукали альтернативні джерела води, експериментували, вкладали останні ресурси. Та все марно, каже Микола.
Ще тоді, в 14-му, коли перша скважина була пробурена, я туди поїхав, взяв пробу води. Мені вже електронним листом прийшов результат, що там Завищена кількість натрій хлор, це поварений по солі, це слабо опреснена морська вода. Тобто прогнозована якість урожаю, падіння врожайності від 50 до 90%.
Після підриву окупантами Каховської дамби становище з водою в Криму ще погіршилось. Правозахисниця із Сімферополя розповідає, воду для зрошення фермерам більше не дають, немає ресурсу.
Дедалі більше населених пунктів переходять на подачу води за графіком, і вже у понад 70 селах воду доводиться доставляти. Російська влада посилила правила користування свердловинами. Тепер приватнику отримати дозвіл на буріння свердловини для власних потреб практично неможливо.
До природних чинників посух, заморозків і дефіциту води додається ще один фактор, каже Борис Бабін – бюрократія. За його словами, окупаційна адміністрація вибудувала багаторівневу систему дозволів, погоджень і контролів. У підсумку, каже, собівартість вирощених овочів стає золотою, а саме фермерство економічно невигідним.
Фермер в Криму зможе, скажімо так, мати гроші, якщо він вбудований в корупційну вертикаль. Сама модель того господарства, яке запровадили в Криму окупанти, вона так влаштована, що все неспроможно робити без контролю і так званого фінансування зверху.
Складні корупційні схеми у фермерській галузі підтверджує і наше джерело в Криму.
Місцеві фермери скаржаться, всі дотації та гранти на підтримку кримських сільгосппідприємств ідуть лише потрібним людям за корупційними схемами.
Вирішити проблему водопостачання Криму окупаційна влада обіцяла з 2014-го. За 11 років пропонували постачати прісну воду до Криму тунелем по дну Чорного моря, добувати її з-під дна Чорного моря, будувати в Криму станції опріснення морської води, викликати штучні опади. Але жоден із цих проєктів реалізований не був. Реальність – привезені овочі, м'ясо і молочка, вода за графіком у багатьох селах і містах, а подекуди привезена в діжках, обмілілі річки і водосховища. За таких умов про розвиток сільського господарства не йдеться, кажуть опитані нами експерти. Крістіна Черновалова, Олександр Тимінський, Сергій Дунда, Олександр Сова. Суспільне новини. Крим.